Сьогодні в Львівській духовній семінарії відбулася традиційна різдвяна просфора з благодійниками. Це вже в дев'яте відбувається така святкова подія. Вона розпочалася 9 років тому з ініціативи преосвященного владики Венедикта Алексійчука і має таке своє добре, добре продовження. Кожного року саме різдвяна просфора з благодійниками дозволяє нам зібрати близько, близько 1 мільйона гривень. Це означає, що саме ці пожертви будуть скеровані на підтримку семінаристів, які не мають можливості оплатити своє навчання і перебування в семінарії. Особливістю цієї різдвяної просфори цього року була присутність серед нас преосвященного митрополита Філадельфійського Бориса Гудзяка.
Ми ніколи не пожаліємо, якщо ми будемо підтримувати Львівську духовну семінарію. Ніколи. І ця інвестиція буде приносити плід для нас, для наших дітей і внуків, і для багатьох, які чекають потіхи Божого Слова і думки і дії, яка випливає з нашого унікального українського греко-католицького досвіду саме тут, у Львові. В Америці, в Канаді, в різних країнах Європи, в Польщі. Я вже не кажу по цілій Україні. Від Карпат до Донбасу є випускники цієї семінарії.
Містечко Вифлеємі Божа мати сина мала. Щедрий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала.
Божа мати сина мала, та й в пелени повивала. Щедрий вечір, добрий вечір, та й в пелени повивала.
Такою родзинкою цього свята це був виступ заслуженої артистки України, співачки Оксани Мухи, яка виконувала і свою сольну програму, але також і кілька тропарів вона виконала спільно із нашими братами-семінаристами.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Я є випускником Львівської духовної семінарії Святого Духа, нині вже є священником, і тому такі благодійні проєкти, які є сьогодні, дуже важливі. Я і багато інших наших священників їх радо підтримуємо, бо на парафії, де я нині, наприклад, служу, є 5 священиків, двоє з яких не мали можливості оплачувати навчання, коли були студентами, і за них платив хтось інший. Нині вони є чудовими Божими священниками, які вірно служать Богові, церкві і українському народові. Тому нині ми є теж тут, підтримуємо наше майбутнє, бо ті, які нині є семінаристами, завтра будуть провідниками українського народу, священиками, єпископами, будуть тими, до яких будуть люди звертатися і будуть потребувати, щоб хтось їм прихиляв небо і через кого буде торкатися Боже милосердя.
Насамперед, як лицар Колумба, то в нашому ордені є така вже досить давно традиція, яка стартувала ще з Сполучених Штатів Америки. Це є програма підтримки покликань. Тому вже доброю традицією стало тут у Львові також, що кожен з лицарів Колумба, який може, долучається. Ну і я в тому числі також долучаємося до цього, щоб підтримати і допомогти здобути таку потрібну Освіту для наших семінаристів, майбутніх отців, які зараз є дуже такий тяжкий час для нашої держави, для України, дуже потрібні для підтримки людей, для їхньої моральної, духовної підтримки і для супроводу їхнього у цей нелегкий для всіх наш час війни. І надіємося в перспективі для відбудови нашої держави духовно і морально в майбутньому після завершення цієї війни.